Я дихаю глибоко і спокійно. Глибокий вдих. Повільний видих. Я подумки дивлюсь на цей день збоку і дякую йому за все. Ще раз глибокий вдих. Повільний видих. Я відчуваю всім тілом, як напруга залишає мене, і спокій розливається по тілу від серця і далі теплим світлом. І ще разочок. Глибокий вдих. Повільний видих. Я дивлюсь на свої думки, як на хмари в небі. Вони пливуть безупинно, з'являються і зникають. Деякі темні і важкі, інші легкі і швидкоплинні. Я просто спостерігаю за ними, без осуду, без страху. Мій розум, мов збентежена вода після дощу, поступово заспокоюється. Я дивлюся, як круги на воді стають все менші й менші, поки поверхня не стає дзеркально гладкою. У цій тиші я знаходжу себе. Я довіряю цьому моменту. Довіряю собі. Довіряю процесу життя, який відбувається навколо мене. Кожен вдих наповнює мене спокоєм. Кожен мій видих приносить полегшення. Я дозволяю собі розслабитися повністю, відчути, як мій внутрішній світ налаштовується на гармонію. Я – найцінніше, що є в моєму житті. Я обираю поважати себе безумовно і повністю, проявляти любов і турботу. Це право, яке належить мені від народження. Я відпускаю потребу контролювати все. Відпускаю хвилювання про те, що може статися завтра. Сьогодні завершується, і я дякую йому за всі уроки, за всі переживання, які зробили мене сильнішою і мудрішою людиною.
Усі турботи, які супроводжували мене сьогодні, тепер можуть відійти. Вони виконали свою роль, показали мені, що я можу долати виклики, що я сильніша, ніж здається, що у мене є ресурси для майже будь-яких життєвих ситуацій. Я відчуваю, як мій розум стає ясним і прозорим, мов спокійна вода. Мої думки, що раніше кружляли, як осіннє листя, тепер м'яко опускаються на дно свідомості і заспокоюються. У цій тиші народжується мудрість. У цьому спокої я знаходжу відповіді на питання, які хвилювали мене. Довіра стає моїм природним станом. Я довіряю тому, що Всесвіт піклується про мене, що кожна подія у моєму житті має сенс, навіть якщо я поки що його не бачу, що все, що зі мною відбувається, веде мене до росту і розвитку. Мій внутрішній світ наповнюється гармонією. Ця гармонія поширюється на все моє життя. Вона створює навколо мене простір спокою і балансу, куди я можу повертатися щоразу, коли потрібно знайти опору. Я дякую цьому дню. Він був прекрасним, бо це ще один пазлик мого життя. Навіть якщо цей день був не ідеальним, десь непродуктивним, десь, можливо, позорним, я все одно для чогось це проходжу, тому залишаю минуле в минулому. Або ж це був успішний день, і я пишаюсь собою безмежно. Я молодчинка. Я дякую ЗСУ за те, що у мене був цей день. Маю за честь бути частинкою мого народу. Дякую тим, хто захищає нас день і ніч, волонтерам, усім, хто долучається до зборів, робить репости і підтримує наших захисників та їх родини словом чи ділом. Я дякую всім, хто на своєму місці наближає нашу перемогу, хто є живим прикладом незламності і свідомості. Я розумію, що випробування, які випали на нашу долю, розкрили нашу справжню силу, силу, про яку ми самі не здогадувалися. Ця сила живе в кожному з нас. Я дякую за свою здатність відчувати, за те, що можу переживати весь спектр емоцій, від радості до смутку, від захоплення до злості. Кожна емоція навчає мене чогось важливого про життя і про себе. Я приймаю свою інтуїцію, яка завжди підказує мені правильний напрямок. Навіть коли я сумніваюся, глибоко в душі знаю відповідь. Моя внутрішня мудрість – надійний компас у будь-яких обставинах. Я дякую за свою здатність навчатися, за те, що кожен день приносить мені нові знання, нові розуміння.
За те, що помилки стають для мене досвідом, а не причинами для самокритики. Я обираю бачити красу навколо себе, у звуках природи, в усмішках людей, у грі світла і тіні. Моє серце відкрите для краси, і вона наповнює мене натхненням щодня. Я приймаю свою чутливість. Завдяки їй я можу глибоко розуміти інших, співчувати, підтримувати. Моя емпатія робить світ трохи добрішим і теплішим місцем. Я дякую за свою творчість, за ідеї, які народжуються в моїй уяві, за здатність знаходити нестандартні рішення або класні меми для обраних, за те, що можу привносити щось унікальне в цей світ. Я обираю довіру до свого життєвого шляху. Кожен етап, кожен поворот мого шляху був необхідним. Навіть складні періоди підготували мене до того, щоб краще розуміти себе й інших. Я приймаю свою здатність любити. Любити без умов, без очікувань. Моя любов – це сила, яка зцілює не тільки мене, але й тих, хто поруч. Вона створює зв'язки, які роблять життя осмисленим. Я дякую за свою стійкість, за те, що попри всі виклики, я продовжую йти вперед. Кожен раз, коли падаю, знаходжу в собі сили підніматися. Ця внутрішня сила незламна, навіть якщо я зараз в процесі і мої кроки непомітні. Я продовжую рухатись, і я молодець. Я обираю радість як свій природний стан. Радість від простих речей, від ранкового сонця, від смаку улюбленого чаю чи кохве-мохве, від можливості допомогти комусь, поспілкуватись з кимось чудовим чи написати гарний коментар в інтернетах. Ця радість не залежить від зовнішніх обставин. Я приймаю свою здатність прощати. Прощати іншим їхні недосконалості. Та важливіше – прощати собі помилки минулого. Прощення звільняє моє серце від тягаря образ і дозволяє мені жити легко і вільно. Я дякую за свою мужність, за готовність стикатися з невідомим, пробувати нове, виходити із зони комфорту. Ця мужність відкриває передо мною нові горизонти можливостей. Я приймаю свою унікальність, розумію, що немає нікого такого, як я. Мій досвід, мої думки, мій погляд на світ – це мій особливий внесок у загальну симфонію життя. Я дякую за свою здатність надихати інших. Я завжди користуюсь нагодою сказати добре слово, подарувати усмішку, бути прикладом стійкості або доброти для тих, хто мене оточує.
Завтра я прокинуся з ясним розумом і відкритим серцем. Мої думки будуть чіткими і сфокусованими. Я легко приймаю рішення, довіряючи своїй інтуїції та внутрішній мудрості, яка завжди знає правильний шлях. Я крокую в новий день із відчуттям балансу і гармонії. Усе, що мені потрібно зробити, я виконую спокійно і ефективно. Мій внутрішній ритм синхронізується з ритмом життя, створюючи плавний потік подій і можливостей. Кожна зустріч, кожна розмова, кожна ситуація несе в собі потенціал для росту, навчання чи радості. Я помічаю ці моментики і приймаю їх із вдячністю. Мій день наповнюється легкістю і натхненням. Я рухаюся через життя з грацією, знаходячи красу в найпростіших моментах. Моя присутність приносить світло й тепло в кожен простір, де я перебуваю. Я довіряю потоку життя, який несе мене до нових можливостей і відкриттів. Навіть якщо деякі події здаватимуться несподіваними, я знаю, що вони частина більшого плану, який веде мене до мого найвищого блага. Завтра моє серце залишається відкритим для любові, співчуття і розуміння. Я бачу дуже багато чудових, неймовірних людей і радію, що вони у мене є. Я обираю підходити до кожного виклику як до можливості проявити свою силу і мудрість. Труднощі не лякають мене, бо я знаю, що володію всіма необхідними ресурсами для їх подолання. Кожен виклик хоче мене навчити, і я маю достатньо мудрості, щоб пройти цей урок. Мій завтрашній день сповнений творчості і натхнення. Нові ідеї легко приходять до мене, а я втілюю їх у життя з радістю й ентузіазмом. Моя творча енергія безмежна і постійно поновлюється з джерела всесвітньої мудрості. А коли ідей немає, то я знаю, що це знак для відпочинку, для наповнення, для релаксу. Мій внутрішній спокій – це незламна основа, на якій я будую свій день. Я довіряю процесу, потоку життя, тому навіть коли щось іде не за планом, я приймаю мудрі рішення і дію з ясністю. Я притягую у своє життя людей і ситуації, які резонують з моїми найвищими цінностями і прагненнями. Я знаю, що я опинюсь у потрібному місці, в потрібний час для найкращого варіанту розвитку подій. Я – звичайнісінька людина, як і усі. Разом з тим, я ціную свою унікальність у всіх своїх проявах. Моя щирість створює атмосферу довіри і відкритості навколо мене. Люди відчувають мою автентичність і відповідають тією ж щирістю, створюючи глибокі і значущі зв'язки.
Завтрашній день принесе мені нові можливості для допомоги іншим. Я з радістю ділюся своїми талантами, бо знаю, що, роблячи світ кращим для інших, я роблю його кращим і для себе. Я закінчую сьогоднішній день із почуттям задоволення і вдячності за все, що було. Кожен момент був цінним, кожен досвід збагатив мене. Я забираю з собою лише найцінніше з цього дня, а решта лишається у минулому. Я йду спати з радістю у серці й довірою до майбутнього. Моє життя – це постійний танець між щедрістю і прийняттям, між дією і спокоєм, між зусиллям і довірою. Завтра я рухаюся в цьому танці з легкістю і грацією, дозволяючи життю розкривати переді мною свої найпрекрасніші дари. Я засинаю в повній гармонії з собою і світом, знаючи, що завтрашній день принесе мені саме те, що потрібно для мого найвищого блага і найглибшого щастя. Спокійної ночі! Нехай мої сни будуть сповнені краси та світла.